Друзі, нарешті я це склала. І, до речі, воно так гарно вписалося. Це ось такі пазли дали дитині. Ми три дні їх збирали. Це планети Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Але всі вони польською написані назви. Тут відомі астрономи і астронавти, космонавти. І що я хочу сказати? Я в цьому відео, напевно, хочу сказати, записую його вже в грудні дві тисячі двадцять другого року. Хочу сказати, можливо, такі якісь думки про цей рік, про те, що кожен рік, який минає, він нас змінює. Ми переступаємо якийсь новий рубіж. Цей рік для нас всіх був важким. Це ще таке просте слово, переосмислені, війна і так далі. І цей рік відкрив ще одну грань в мені. Я дуже сильно усвідомила, хоч і на відстані, свій зв'язок з Україною, свою долю, подібно до долі України, і який нас всіх чекає етап пробудження, самоусвідомлення. І найголовніше те було в моєму житті, що е, я на Україну, на весь український народ, і це дуже важливо з психологічної точки зору, проєктувала свою дитячу травму. І коли я потім це зрозуміла, якась частина мене відпала колишня, нова приклеїлась і відродилася. Тому причина всього, що відбувається в нас і в наших діях через незнання нас і того, як те, що ми там їмо, п'ємо, сприймаємо, як ми не так взаємодіємо з людьми, впливає на нашу свідомість. І вплив людей на нашу свідомість колосальний, що допомагає нам зрозуміти нас, які ми, допомагає зрозуміти в якомусь плані робота з своїми травмами, блокадами, страхами, але теж езотерика, дата народження, шістдесят чотири генні ключі, ворота в дизайні людини, гени. Це все дуже сильно переплетене з планетами на планетарному рівні, на рівні країн, на рівні нашої землі, планет. Хтось буде казати, що ми... Що ти шукаєш?
Ну, шукаю фломастери.
Тут нема. Хтось буде казати, що ми це, е, так скажемо, піщинки В цьому світі. А насправді з цих піщинок і складається цей світ. Тому я хочу сказати, щоб кожен з нас не недооцінював себе, але, звісно, працював із своїми негативами ось тих же планета знаків зодіаку, які на нас впливають. Тому що якщо ми зв'язані з цим світом, то цей світ впливає на нас. Це і сто відсотків. Ми впливаємо на себе самі своїми діями, але теж світ впливає на нас. Що ти ще шукаєш?
Ну, пенали.
Там десь пенал, тут нема пеналу. Бачиш, тут нема пеналу?
А що тобою?
Нема за мною. Я така людина, яка через те, що не знала дизайну людини, не, не знала, що так глибоко можна знайти, зайти в пізнанні себе, так я цікавилася, як вибрати професію, які є там класифікації, книжки читала про профорієнтації, але так глибоко ні. І от якби я, можливо, раніше знала, чому яка, я така чутлива до енергії інших людей, і як мені а, не дозволяти цим енергіям ставати мною і цим програмам входити в мене, захищати своє поле. Якби я це вміла раніше, тому я кажу, недооцінюйте езотерику. Не думайте, що це там від, від когось лукавого, бо там сказала церква і так далі. Якщо вам говорить е, людина з досвіду свого, і, і яка вже працювала з цим, дивилася на реальне життя людини, дивилася на натальні карти, то такій людині все-таки варто вірити, тому що в нас в голові теж така крутиться програма, в інтернеті все фейк, це все брехня, фейк. Я, повірте, я теж така була. Я думала, що всі новини це брехня, читати не треба, бо там десь на якихось езотеричних курсах чи курсах по саморозвитку сказали не дивитись телевізор. І у мене одразу вбудувалася програма. Так, не дивитись, фільтрувати своє оточення, інформаційне поле. Але якщо там тобі говорять реально, що є загроза війни, так як я не вірила, і ти, і вона стається, ти починаєш думати, боже, дійсно все, що пишуть там, дійсно може бути правдою, розумієте? Ти міняєш свою свідомість кожного дня, кожного разу. І от, коли я зрозуміла вже тепер, як, чому я так сприймаю і відчуваю інших людей, подивилась на свій бодіграф, я зрозуміла, наскільки мені дійсно легше жити. В мене теж деколи наступає такий, не то що ступор, тому що ти не те що розчаровуєшся, ти бачиш, виходиш на такий рівень свідомості, коли ти бачиш людей наскрізь, виходиш на рівень свідомості вищий за їх, і ем, тебе може деколи дратувати, як люди можуть не бачити такого, не можуть не бачити, тому що ем, чистота тіла не дозволяє. Буквально місяць назад я була така ж. Довелося мені попрацювати з тілом, ти вже сприймаєш світ ось так. І Це дійсно залежить від окремої особистості. Якщо душа поведе вийти за ці рамки і побачити світ ширше, ваша душа, що би ви там не робили, з ким би ви не спілкувалися, вона вас виведе на такий шлях. В мене вбудована така програма – це бачити таланти інших людей. Ем, і створити щось нове. Мені подобається новизна, мені подобається, коли змінюються картинки, коли я подорожую, коли є нові враження, і я якби харчуюсь тими новими враженнями. І оце все, оця вся поведінка, вона залежить від дати народження, від знаку зодіаку. Щоб відкрити енергії знаків зодіаку і себе в тому числі, треба працювати з тілом. Тому що ми сидимо в тілі. Тобто от Оля, свідомість, говорить до вас, вашої свідомості, яка називається Таня, Вікторія, Назар і так далі. Ми – свідомість. Свідомість, яка включає душу, тіло, дух, розум. Але ми – свідомість. Зараз буде, до речі, дуже хочу піти на фільм «Аватар два». Він буде в Варшаві транслюватися українською мовою. Можливо, на польській мові теж, мені немає різниці такої. «Аватар два». Е, раніше в мене була така програма дивитися суто мелодрами. Можливо, тому що моя мама цікавилась. Потім я переросла це. Мене інші теми фільмів не цікавили. Можливо, це завужувало мій кругозір. Зараз мені цікаві різні теми. І вартісні саме фільми не пусті. А пусті фільми я відчуваю. Мені їх одразу не цікаво дивитися з першої ноти, з першого кадру. І «Аватар», він якраз прекрасно, наглядно ілюструє, до речі, Кемерон веган, він не їсть м'ясо. І це вже велике говорить. Він режисер цього фільму, він показав якраз, що є свідомість, яку ти можеш засунути в будь-яке тіло. І коли головні герої ось цей прибор знімають, вони там стають людьми, але там вони свідомі в цих синіх, ну так, істотах, скажімо. І забарвлення, колір цієї свідомості, я розказую детально на курсі «Код душі». Колір я бачу. Якщо ваше озерце голубе, а ви помальовані в чорний колір, вам потрібно до свого озерця Голубий до голубого, чорний до чорного. Якщо ви сидите в голубому озерці, а самі ви зелені, там не, не грає все, немає повної картини. Вам потрібно знайти своє озерце, зелене, тому що ви зелені, і вам буде комфортно в зеленому середовищі, тобто в тому середовищі, яке відповідає вашим енергіям, вібраціям. І тому так багато людей нещасливі, тому що вони сидять на не своїх кріслах, на не своїх роботах. Сродна праця Сковороди. До речі, мене один мій підписник на Ютубі порівняв з Григорієм Сковородою. Так тому що в мене стрілець, кармічне призначення говорити про філософію, говорити про важливі речі, психологію, езотерику, здоров'я, свідомість. Я і книги пишу, це і письменство, так? Це іноземні мови, так? І для українців за кордоном, українців в Україні, поляків за кордоном, поляків в Польщі. Там весь світ. Це мій, моя стрілець, він летить як стріла. Подорожі, контакти з іноземцями, філософія в різні країни. Йому потрібен простір. Саме тому мені хочеться доносити широко. У мене от широкій кількості, великій кількості людей на різних мовах, в, на, охопити цим всю планету. От мене прямо тут глобально, я, я бачу це все глобально, широко. Деколи це може заважати, тому що потрібно опускатися на рівень деталей і потрібна допомога того, хто зараз може з цим допомогти. Тому що ти бачиш надзвичайно широко, ти бачиш те, наприклад, уявіть, є картина, ти бачиш її всю, ти бачиш, що де лежить, а є людина, яка бачить лише отакий шматок. Відповідно, вона не може своєю свідомістю побачити те, що бачиш ти. Відповідно, коли я людині описую все, що є довкола неї, і її в тому числі, вона отримує знання, яких вона не бачить. І поступово її свідомість розширяється, і вона бачить те, що бачу я. Так працює свідомість. Нам потрібно навчитися керувати собою. Я вмію відчувати свої сильні сторони навіть, навіть без астрології. Коли я почала це все вивчати, я зрозуміла, от воно, я це вбудоване. Це астрологія може допомогти тим, хто цього не бачить. Але тим людям, які мають оце вбудоване, плюс знають астрологію, вони просто компас для інших, маяк, провідник. І тому, яка б людина до мене не прийшла, я сканую її ситуацію і веду її туди, куди вона хоче. Показую їй дорогу прийти туди, куди вона хоче. Чи в бізнесі, чи в роботі, чи в здоров'ї, чи в чому-небудь. Я даю робочу схему, яка веде людину туди, до, з пункту А, як в коучингу говориться, до пункту Б. Тобто звідси до з цієї точки призначення до наступної.
І даю підтримку, так, даю мотивацію, даю вказівки, кажу, от тут ти зробиш так, в тебе буде ось такий варіант подій. Тому що мій мозок, він автоматично просчитує, якщо людина вчинить так, той зреагує так, той зреагує так, і реакція буде ось така. Якщо ти зробиш так, мозок твій буде реагувати так, тому що в мене в голові от є вбудований алгоритм. Саме тому я можу писати книги. Так? В мене не, не завжди є терпіння, але я можу е, в головних героях вищитувати реакції. Як можуть реагувати головні герої, і тому вам може бути цікаво це читати. Але е, в мене є ось таке, що я дуже швидко хочу це написати і закрити це. Тому що як таку цінність я бачу не в тому, щоб людина отримала задоволення від творів, а щоб людини мінялася свідомість. Відповідно, щоб людини помінялася свідомість, мені потрібно з нею попрацювати, їй прямо це сказати, донести до неї, щоб в неї відбулася оця, ем, так скажемо, на, на рівні свідомості збій системи, її програмного коду, і почався процес антивірусу. Я чомусь отримую від цього неймовірне задоволення. Відповідно, зараз я роблю те, що приносить мені задоволення. Я записала відео на польській мові, записую зараз на українській мові, в такому плані, як мені зручно. І мені це цікаво. Мені цікаво говорити, тому що в цьому є сильна сторона донести інформацію прямо в суть, і вам цікаво мене слухати. Коли я змінюю людську свідомість, я відчуваю, що живу не дарма. Інструментом, який допомагає мені це реалізовувати, віддавати людям, є YouTube, є саме відео. Тому що відео, коли людина бачить мене чи по скайпу, зі мною вживу спілкується, це взагалі варіант, вона змінюється. Ви можете змінитись повністю. До речі, я теж відчувала в собі такий дар е, працювати з простором. От коли я заходжу в кімнату, я можу чітко сказати, е, де яку тумбочку поставити, де буде комфортно, як е, буде краще людині себе почувати в таких умовах. І я, коли бачу якийсь проєкт, от дизайнер робить проєкт квартири, я можу сказати, ось це не гарно, це не пасує, тут не так. Тобто я можу побачити цю картину і сказати, зробити класну картинку. Це теж один з моїх сильних сторін, тобто це так, як, знаєте, як давати на перевірку, казати, де що не так, де, де підкоригувати. Це мені надзвичайно подобається. Тому, якщо у вас є такі якісь, я не знаю, можливо, в майбутньому це відео розійдеться і хтось про нього дізнається. Всяке буває в житті. Але оцей талант теж, бачите, те, щоб класно працювало, є в мене.
І ці такі таланти не тільки в собі зараз, а й в інших людях я бачу. Саме тому, в першу чергу, я розкриваю людям таланти. Діткам. Вчора, до речі, моїм знайомим полякам я дивилась натальну карту дворічної, два і пів року дівчинки, і вони казали, що вона дуже швидка. Я відкриваю натальну карту, в неї асцендент в Козерозі, і вона і така дуже вперта. А швидка, тому що вона по дизайну людини маніфестуючий генератор, а по асценденту вона Козеріг. І, відповідно, бачачи натальну карту вашої дитини, навіть два роки, три-чотири, ви вже можете побачити, які таланти вона може мати. Так само було на прикладі моєї дитини, і потім, коли вона з віком росла, то я бачила, що дійсно все так і проявляється. І ще раз я не можу вам сказати, що натальна карта не працює. Вона працює сто відсотків. Але якщо вона розтлумачена нормально, за новою правдивою астрологією, де все співпадає. А її я знайшла теж завдяки тому, що я вмію бачити толкові, правдиві речі, не маркетингові ходи, а дійсно толкові. Тому що маркетинг, він накидає нам багато непотребу. Чим більше воно популярне, задумайтесь, тим може бути воно більш неправдиве. Тому що всі туди йдуть. Туди йдуть, як кажуть по-російськи, толпа, та, вся маса людей. А треба дивитися глибше. Це була така моя проповідь. Дякую, що послухали. І слухайте себе. Завжди. Саме зараз я проходжу такий досвід. Слухаю своє серце.